А ми будемо якось обговорювати оцю новинку від Kiko? Я знову повелась на рекомендації Тіктоку, купила і тепер хочу показати це і вам. Дівчата, це такий отвал башки, ви просто щас офігієте. Це у мене помада у нуль четвертому відтінку, але це не звичайна помада. Взагалі я не люблю помади, але цю я купила. Вона мені дуже сподобалась. Що це за люкс, я вибачаюсь. Дивіться, як це працює. Ви бачили? Давайте я вам ще раз покажу. Оце ползунок, який спускається вниз. Чікс. Дівчата, а колір? Я дуже сильно вибачаюсь. Це що? Ви просто уявіть, як ви десь в кафешечки достаєте оцю імбулечку. Я обрала собі відтінок такої пильної троянди, бо, якщо чесно, коричневого в мене вже предостаточно. Але там такий розкішний відтінок, здається, нуль перший. І якщо не помиляюсь, нуль третій, такі прям коричневі, осінні. Бистренько накрашу губи, щоб ви побачили, як воно виглядає. Контур зробила я вже як розкошна жінка з цим олівчиком. Тепер нанесемо цю помаду. Тільки заради пакування можна купити. Я не знаю. Дай Боже розуму не піти завтра і не купити собі ще одну. Це розкішно! Це розкішно! Дівчата, бистренько скрінимо, бистренько зберігаємо це відео і завтра летим в Kiko або на сайт Інтертоп і дивіться. Треба якісь іще розмови? Я думаю, ні.